Сьогодні церква, повторюся, згадує святителя Григорія Палами. І ось він на це місце Святого Письма каже кардинально іншу річ. Він каже, що віру мав саме розслаблений. І розвиває свою думку і говорить, чому він так думає. Каже він, що мішає вірити? Перша причина, він називає це марнославство. Каже Господь у суперечці з книжниками і фарисеями, як ви можете вірити, славу один від одного приймаючи, а слави від єдиного Бога не шукаючи. Дуже часто ми можемо побачити це і в сучасному суспільстві, коли люди догоджають один одному, вихваляються один перед одним, шукають слави один до одного, до багатого благоволить, до можновладця благоволить, шукають слави від людей, похвали від людей, а від Бога слави не шукає. Нам постає запитання, чи мав оце марнославство, чи мав чим пишатися, чи мав чим хвалитися оцей паралітик? Чим? Нічим. Інше, що каже про другу причину святитель Григорій говорить, що заважає вірити. Ну, ми теж згадаємо тут такі декілька історій Святого Письма, наприклад, про притча про званих на вечерю. Коли Господь кличе до вечері, а під цією вечерею розуміють Царство Боже, і ось люди починають відмовлятися. Той каже, я одружився, не можу прийти, той каже, я купив поле, хочу його оглянути, інший каже, я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати. Всі відмовляються. Тобто оці клопоти житейські заглушують у нас сім'я віри. Так само ми згадуємо і іншу історію про сіяча. Коли він сіє то зерно, і чуємо, що Спаситель пояснює, що одно із них падає серед терня, і ось ото терня глушить ото сім'я віри, який бур'ян скорше виростає і не дає тому зерну прорости. Ось оце все в духовному розумінні – це наші клопоти житейські. Ми турбуємося, щоб комфортно облаштувати своє життя, робимо все для того, для матеріального. І це не є погано, якщо б ми в цій гонитві не загубили духовне. І ось каже святитель Григорій, не маючи марнославства і не маючи клопотів у цих житейських, про що він може піклуватися, як він до ліжка перековатий? Він не має ні марнославства, ні клопотів житейських. І каже він, розвиваючи свою думку, думаю я, каже він, що цей чоловік мав велику віру. І саме його віра спонукала цих чотирьох людей узяти його і понести до Христа Спасителя. Не маючи змоги самому йти до Христа, бо він паралізований, йому потрібно були руки і ноги у вигляді цих чотирьох небайдужих людей, і він їх знайшов. Своєю розмовою, своєю вірою він спонукав їх узяти його і понести до ніг Христа Спасителя.